Новий навчальний рік вже не за горбами. В дитячих садочках міста тривають ремонтні роботи. Наша знімальна група побувала в дитячих дошкільних закладах і на власні очі переконалася, як відбуваються ремонтні роботи. Так, в дитячому садочку «Калинка» було утеплено зовнішні стіни та зроблені інші роботи загалом на суму 270 тисяч гривень.
В дитячому садочку «Калинка» тривають роботи по підготовці до нового навчального року та опалювального періоду. В цьому році великий об'єм робіт зроблено щодо утеплення будівлі закладу, зокрема його зовнішніх стін. Повністю утеплено фасад загальною площею 185 метрів квадратних, на що витрачено 140 тисяч гривень бюджетних коштів. Кошторисом 2017 року на ці види робіт було передбачено 80 тисяч гривень бюджетних коштів, але враховуючи потребу у повному утепленні фасаду закладу, сесією міської ради було додатково виділено 60 тисяч гривень бюджетних коштів. Ми вдячні міському голові Бові Юрію Анатолійовичу, депутатам міської ради, бо ви бачите, що повністю оновлено фасад, сучасний європейський вигляд нашого дитячого садочка. Також влітку цього року продовжені роботи по заміні вікон на нові сучасні енергозберігаючі. Бачимо, що за останні 4 роки більшість вікон у нашому садочку вже замінено на нові. Із 54 вікон 46 замінено, це 88% від загальної їх площі. Взагалі, на перспективу в плані робіт на 3 роки повністю 100% заміна всіх вікон в дитячому садочку і 100% утеплення повністю всієї будівлі. На сьогодні також наш заклад, його зовнішні стіни утеплені на 75% за останні 3 роки і зважаючи на великий об'єм робіт, який виконано саме цього літа. Також проводимо заготівлю дров, їх складання, розпилювання, дрова завезені в повному обсязі. Тривають ремонтні роботи у приміщеннях закладу, відремонтовано коридори, групові кімнати, харчоблок.
Приміщення господарські, тривають роботи на території закладу по упорядкуванню майданчиків. Значні ремонтні роботи проведені у музичній залі, спортивній залі, у медичному кабінеті. Замінено лінолеум, шпалери, люстри, придбано тюлеві. Всього на загальну суму 20 тисяч гривень бюджетних коштів. Також в цьому році придбано інвентар, а саме для молодших груп придбано новий посуд та частково посуд для харчоблоку на загальну суму 4 тисячі гривень бюджетних коштів. Також придбано постільну білизну для середньої та старших груп на загальну суму 16 тисяч гривень бюджетних коштів. Повністю придбано фарбу різнокольорову. Заклад забезпечено миючими та дезінфікуючими засобами. Всього на ремонтні роботи із міського бюджету виділено 270 тисяч гривень бюджетних коштів. Попередні роки також по нашому садочку проведено значні об'єми робіт по ремонтах, виділялись значні бюджетні кошти із міського бюджету. 2 роки тому 150 тисяч, 200 тисяч гривень у минулому році і в цьому році, повторюсь, 270 тисяч гривень бюджетних коштів. Ремонтні роботи тривають. Всі роботи, які під силу колективу нашого закладу, ми виконуємо самостійно. Працівники виконують ці роботи. Деякі роботи посильну допомогу нам надають батьки наших вихованців, бо вони також зацікавлені в тому, щоб дітям у садочку було затишно, комфортно. То до 15 серпня всі ремонтні роботи будуть завершені відповідно до плану проведення ремонтних робіт. І затишні кімнати нашого дитячого садочка, привітне подвір'я зустріне своїх вихованців. Тож чекаємо на зустріч із нашими малятами у 2017-2018 навчальному році.
Скажіть, будь ласка, чи використовувались кошти батьків для ремонту вашого закладу?
Для проведення даних ремонтних робіт кошти батьківські не використовувались, ніяких батьківських коштів ми не збираємо. Працюють батьківські комітети над тим, щоб самостійно вирішити питання придбання канцелярських товарів для діток, для того, щоб забезпечити їм належні умови для їхнього розвитку і виховання.
Дитячий садочок «Білочка» є одним з трьох, в яких цього літа створено чергову групу, тому ремонтні роботи здійснюються поступово.
Наш дошкільний заклад «Білочка» в цьому році працює в літній оздоровчий період. Чергову групу відвідують 27 діток нашого міста. Звичайно, якщо є діти, то поточний ремонт у нас здійснюється поетапно. За бюджетні кошти придбано і вже встановлено 9 вікон на суму 36 тисяч. Зроблений, маєте можливість зараз побачити, зроблений поточний частковий ремонт цоколя на суму 36 тисяч 300 гривнів. Також придбана ковдра і постільна білизна на загальну суму 16 тисяч.
Зараз у нас педагогічні працівники і працівники обслуговуючі вийшли всі з відпусток і клеють обої, які придбали також за бюджетні кошти на загальну суму 2200. Ми вже положили лінолеум у молодшій групі і в середній групі на загальну суму 9 тисяч. І також будемо класти ще цей лінолеум, в цю суму входить в коридорі. Поки що ще ми не встигли це зробити. За бюджетні кошти придбано у нас медикаменти, що сюди входить. Це медичний столик, також ростомір і бактерицидна лампа. Предмети матеріали, які необхідні для того, щоб робити ремонт, це шпаклівка, фарба, цемент, все було придбано також на загальну суму 7200. І придбані всі необхідні це матеріали гігієни, дезінфікуючі різні засоби на 8 тисяч. Тобто повністю дошкільний заклад готовий до нового навчального року. Ще хотілося б звернути увагу, що ми дуже раділи, я думаю, це всі знають жителі нашого міста, що нам за бюджетні кошти області була придбана мультимедійна інтерактивна дошка, це також до нового навчального року, на суму 60 тисяч. Це дає покращення освітньо-виховного процесу і зацікавлення діток до навчання. Ну, а так взагалі все, що відповідно кошториса, все вже придбано, всі матеріали, ремонтні роботи ще йдуть, тому що ми не можемо, щоб закрити весь садочок і зробити все одноразово, бо дітки. Так як я вже сказала, що поетапно ремонтні роботи проходять, наші батьки були залучені, фізична їхня сила до ремонту кожної групи.
Наступним закладом, в якому побувала наша знімальна група, став ДНЗ «Ромашка». Як зазначила завідувач, на ремонтні роботи було виділено 130 тисяч гривень.
В нашому садочку працює одна чергова група. Тому ми ремонти в садочку робимо по мірі того, на який час приходять у нас діти, уходять. Міська рада нам виділила більше 130 тисяч на час ремонтних робіт. Ми закупили повністю фарбу для фарбування спортивного інвентарю, на інвентарю на майданчиках. Це близько 15 тисяч 200 гривнів. Але сюди входить фарба і біла для вікон, і для підлоги, а також для паркана. Ми в цьому році поміняли 22 прольота паркану, це близько 55 метрів, на 1500. Це наша була давнішня мрія, тому що парканчик у нас вийшов уже з строю, погнила в нас сітка, але зараз у нас паркан цілий, де заварили, де приварили що. Крім того, у нас у двох групах поміняні шпалери. В ігрової групи «Соняшник», в роздягалки групи «Калинка», а також будуть замінені шпалери в коридорі між групою «Калинка» і «Подоляночка». Крім того, поміняний повністю линолеум у групі «Соняшник», а також у нас був Трішечки вийшов з строю наша підлога в групі «Дзвіночок», деякі доски прогнили, дещо провалилось, тому що ми там зробили капітальний ремонт підлоги, була закуплена тирсоплита на 4 тисячі, також лінолеум. Крім того, у нас в цьому році ми закупили 25 матрасів в групу «Соняшник», закупили 36 ковдр. Це в групу «Соняшник» і 11 ковдр у групу «Калинка». Плануємо закуповувати так далі, щоб поміняти ковдри по всім групам. Закупили рушнички. Також купили 120 чашок. Чашки – це у нас больна вообще тема така, тому що дітки маленькі, особливо друга молодша, середня ясельні групи, вони їх просто б'ють. Ну, учаться їсти. Желізні не можна, тому покупуємо, замінюємо 120 чашок, 250 тарілок будуть нових. Крім того, на кухні в нас вийшли з ладу мийки. Ну, старі вже. Дві мийки ми замінимо. Плануємо на слідчий рік замінити і інші мийки. Крім того, в нас штори будуть поміняні у музичній залі і в кімнаті «Дивосвіт». На даний момент куплені миючі засоби на 6200, а це лише половина миючих засобів. Потім починається у нас вересень місяць, ми докуповуємо далі на слідуючі півроку. Також у нас ще одне досягнення, нарешті у нас з'явився новий сміттєвий бак. Він дуже дорогий, він стоїть 3 тисячі. Крім того, у нас поміняні вікна повністю в групі барвінок, частково у групі «Сонечко». Поміняне вікно на харчоблоці і на кухні. Якщо взяти у процентному відношенні, в нас 80% по всьому садику вікон замінених. По групам у нас 7 груп. У 7 групах замінені повністю і в одній групі частково. Ну, тобто на слідуючий рік ми думаємо, що там буде завершена заміна вікон. Крім того, розпочинається новий навчальний рік, то на новий навчальний рік ми повністю забезпечені всіма миючими. Це і пральний порошок, це і сода, туалетний папір, серветки, мило дитяче, мило хазяйственне. Тому повністю все є, ми в цьому не нуждаємося.
Ремонтні роботи, які проводяться в вашому дитячому закладі, робляться за кошти бюджету чи збираються з батьків також?
Робиться за кошти бюджету, крім того, ми запрошуємо батьків, щоб вони нам допомогли, але яка допомога? Тобто прибрати в групі. Майданчик, як ви замітите, у нас фарбують наші працівники. Да, вони допомагають нам. В чому? Тому що іграшки дуже дорогі, а без іграшок, ви розумієте, що дитина знаходиться 5 днів у садочку і 2 дні вдома. То дитина повинна гратися, дитина повинна розвиватися. А це іграшки різні. Це і сім'я, і кухня, і школа, і зоопарк, і різні види транспорту. Крім того, розумієте, дитині розказати на пальцям, що таке верблюд, це одне, а показати демонстраційну картинку.
Завершальним етапом нашої поїздки став дитячий заклад «Веселка», який зустрів цвітінням доглянутих клумб.
На даний час в дошкільному закладі «Веселка» проводяться роботи по підготовці до навчального року, а саме Зробили вже косметичний ремонт деяких приміщень повністю, деякі ще робляться. Санвузли, харчоблок, це вже виконані роботи, кабінети. Пофарбовано і відремонтовано ігрове обладнання, спортивне обладнання. Ну, найбільшою проблемою у нас був ремонт музичної зали. У цьому році наша мрія здійснилася. Повністю за бюджетні кошти робиться капітальний ремонт цього приміщення. Зроблено повністю підлогу, демонтовано стару і змонтовано нову, за новими технологіями утеплену підлогу для музичної зали. Вирівняно стіни, повністю замінено всі двері, замінено систему опалення в цій кімнаті, змонтовано стелю із гіпсокартону рівненьку, за новими технологіями вже. Замінено підвіконня, вікна. Ну, повністю кімната зроблено якісний капітальний ремонт. Зараз займаємось більш приємними такими вже дизайном, підбором шпалер. З нетерпінням чекаємо відкриття цієї зали і прийому діток у ньому. Ще за бюджетні кошти багато придбано матеріалу. Це і килимове покриття для цієї зали, і килимову доріжку, електром'ясорубку, повністю закуплено посуд, постільну білизну, медичний інвентар, медичне обладнання і меблі медичні. Ще заготовлено повністю на навчальний рік, ну, на роботу в зимовий період дрова, десь близько 49 тисяч. Взагалі господарчий інвентар, фарба, все це десь близько на 40 тисяч гривень придбано у дитячий садок. Батьки допомагали нам пофарбувати наше обладнання. Ремонт робили деяких там, ну, що зламане було. І допомагали там побудувати нам, почали вже таку загороду чи навіс для дров. Батьки допомагають фізичним трудом, ніяких коштів збору у нас не буває.
Як бачимо, роботи в усіх закладах майже завершені, і в кінці серпня дитячі садочки будуть приймати маленьких тростянчан в отремонтовані приміщення. До речі, хотілося б зазначити, що всі ремонтні роботи здійснювалися за бюджетні кошти. Батьки допомагали лише фізично.